Прапор з передових позицій та ось такий бліндаж. З цього в індустріально-педагогічному коледжі починався музей АТО, згадує його засновник Андрій Трощий.
У нас можна все одягнути, взяти до рук, потримати, сфотографуватись. Тобто у нас нема такої, навпаки, ми раді, що хлопці міряють, і дівчата міряють, або трогають, або сядуть у бліндаж, або навіть і ляжуть там. Кажу, ось можеш прилягти, як ми там спимо, хлопці як відпочивають в таких бліндажах.
Серед експонатів є й речі самого Андрія, наприклад, ця форма. У 2015-му чоловік служив у 80-й десантно-штурмовій бригаді.
Я не героїчна людина, абсолютно. Я, як і усі, дуже поважливо ставлюсь до двох категорій. Це волонтери, які багато зробили, навіть перемогу, ну, принаймні в нашому розумінні, яка вона є, і добровольці 14 рік. Це хлопці дійсно, ну, для мене це взірець.
Разом з Андрієм музеєм опікується колега та бойовий побратим Віктор Єфименко.
Я у лютому 15-го року поїхав у Луганський прикордонний загін. Ну, а Андрій вже в наступну хвилю попав. Так що я не думав, що мене старого не возьмуть, а взяли, і я ще не дуже старий, ще й здоровий виявився.
За 3,5 роки назбирали зо 3 сотні експонатів – від шевронів до уламку від снаряду «Смерч». Є й згадки про окупацію міста.
Це листівка, де вони пропонують зливати кошти на блокпости, а це листівка на референдум, запрошення. От ми після роботи ходили і здирали їх з стовпів, з під'їздів, да? Ну і знищували. Це так на пам'ять залишилося дві штучки, тут їх прикріпили. Це нам передали з передової перший шеврон, тоді ще був батальйон, а тоді стала бригада «Призрак», недоброї пам'яті Мозгового.
У музеї для молоді проводять години патріотичного виховання та зустрічі з військовими.
Ці зустрічі дуже цікаві, тому що ми дізнаємося якусь корисну інформацію щодо подій, які зараз у нас на території України, або подій, які вже відбулись.
Поміряти бронежилет, каску, воєнний одяг – це теж дуже добра можливість відчути себе військовим.
Зараз ветерани збирають книги про антитерористичну операцію та операцію Об'єднаних сил. Згодом планують створити тематичну бібліотеку. Анастасія Дашко, Андрій Брігідір. Новини на Суспільному.